Два зрадники були в Ісуса Христа, обидва апостоли, обидва найближчі, обидва учні, Іуда і Петро. Вони обидва відріклись від Ісуса, проте результат життя в них був різний. І ось в чому питання. Ми часто приходимо до церкви і самі собі вирішуємо, як нам служити Богу чи не служити, що гріх, а що не гріх, рухаємось почуттями, емоціями, можемо красти у Бога, наприклад, і так далі. Цим рухався і Іуда. Не дивлячись на те, що він був в живій церкві, він вибирав рухатись по душі. Його гордість, вона навіть не дала йому прийти і покаятись, і він удавився, повісився. А Петро, він навпаки, осознавши свій гріх, який є в кожного з нас, кожен з нас зраджував своїм гріхом Ісуса, він прийшов в дім Божий з покаянням. І що йому сказав Ісус? Якщо ти любиш мене, паси овець моїх, паси ягнят моїх. І мова йде про людей. Якщо ми любимо Христа, якщо ми християни, ми будемо спасати інші душі.